І так. Ще раз добрий вечір, вечір в хату. Сцена і прана. Дуже простими словами. Не треба цих слів страшитися. Це є реальність, як небо і земля. Небо і земля. Прана і сцена. Сцена може бути розпущена в твоєму житті, може змінитися, коли з'являється оця лінія, границя. Ти вже не можеш так далі жити. Тебе немає вже сил ніяких. Це такий момент, коли ти перестаєш вірити, що можеш щось змінити, що щось зміниться. А немає вже віри цієї. Вже все немає, в тебе все кінчилось. І тоді відбувається страшенний такий звук, і такий удар, і починається тріщина. Тріщина і велика така тріщина. Будь-яку сцену може розчавити інша сцена. Логічно, правда? Якось вони ж повинні змінюватися, як наша реальність міняється. Ми переживаємо один етап життя, другий етап життя. Це все зміняється. І саме через оцю тріщину. Єдине, що можна зробити для таких людей, які переживають оці зміни, в процесі вони цієї тріщини, коли сцена рушиться, валиться все, бути з цими людьми, любити їх, не засуджувати, просто бути поруч. Будьте з цими людьми, тому що в них все рушиться. Перед тим, як створюється нова система, нова оця сцена, в них все кришиться. Не віддаляйтеся від цих людей. Я вас дуже прошу, нехай це буде перша допомога. Сцена щастя, як ми уявляємо собі, що от щастя це просто каталізатор, виявляється. І ця крапелька масла, наприклад, масло, яке капають в машину, вона запускає зміну. Оця капелька щастя. Але до чого я це говорю? Поки не буде тріщини, поки ти не побачиш цього стоп-сигнал, да, як для зайця, от красна кнопка, ніколи не буде нової сцени, які б ти сценарії і каталізатори не заложила. Сцена не відбудеться. Тобі треба зрозуміти оцю стоп-сигнал, коли він приходить і коли ти відчуваєш, що все, пора. Коли сцена закінчується, завершується, Наприклад, ти або вмираєш в прані своїх сцен. Я говорю в загальному, коли ви взагалі все життя відіграли, ми ж закінчуємо ці всі ролі, правильно? І ти, коли помираєш, ти помираєш в прані застигших цих сценаріїв. Ще раз. Мені хтось пише. Коли ти помираєш, да, про що говорять всі нам мудреці, оці всі книги і так далі. Ми помираємо, ми не закінчуємо своє життя. Сцена завершується. Почуйте, сцена закінчується, сценарії закінчуються, ми залишаємося. Але запам'ятайте, не застрягнути у своїх сценаріях, не застрягнути в прані своїх сценаріїв, не застрягніть в цих записах. Бо коли ти застрягаєш в цих записах, ти повторюєш, повторюєш, треба розтопити прану, оці записи, їх просто треба розплавити своїм усвідомленням зараз. Усвідомленням цих сценаріїв, усвідомленням себе. Оце розплавити оцю прану, оці записи, щоб потім, коли ти помираєш, тебе не було такого, що ти асоціюєш себе тільки з цими записами. Буває таке, коли, наприклад, помирає людина, і вона, відповідно, відчуває, що вона входить в воду. Я дійсно, у мене в житті така відбувалася один раз, коли сестра помирала, у неї відчуття було, що вона заходить в воду. А що це таке? Що це таке ця вода? Ця вода і є прана, є оця енергія, як кров в тілі. Тільки вона в душі. Розумієте, що це все відключається, ми переходимо в прану. Наша задача побачити нас не як прану, не як оцю воду, а як іскру. Іскру. Ми іскра, ми оця енергія, оця божественна структура, яка знаходиться всередині в прані. Інакше б ми сюди не прийшли. Ми не могли сюди прийти інакше, тільки по такій структурі. І головне, запам'ятали, не асоціювати себе з цими записами, які знаходяться в прані. Тому що Ой, зараз головне, зараз буде рвань. Постійний стан безвиході. Згадайте свої стани безвиході, що ви думаєте, що це все, кінець. Постійний стан безвиході – це і є пекло. Пекло, по суті, не існує. Це про це пекло, яке нам там всі говорять. Оцей стан безвиході, коли ти себе асоціюєш з цими записами, це і є пекло. Це оця закрита, замкнута прана, яка по кругу тебе гонить. Ти не можеш розуміти, що це таке. Розумієте, це замкнута енергія, що не тече. Бійтеся замкнутої енергії. Бійтеся оцього пропаяного, оцього кастрюльки на голові, що до вас не може добитися прана, не може прана розлитися. Світ влаштований так, чим більше накопичення слави, там, цих доспіхів, достоинства, тим сильніша сцена. Оці люди при владі, вони стараються перенароджуватися кожен раз, кожен раз свою душу реінкарнувати, щоб повернутися. Вони не можуть відцепитися від цих сценаріїв влади. Сцена влади, сцена контролю, сцена страху так само. Що цей страх наскільки був сильний, що ти аж в слідуючий раз приходиш сюди, щоб ще раз, бо ти не могла відцепитися від цих сценаріїв страху. Вони тебе ще раз в цей раз в це життя тянуть. І ця прана стискає простір, оця прана застигша, це як желе. От вона, ви представляєте тромби в крові? Ну це те саме, тільки в душі у тебе тромби, оті записи, це як застрягло, ти нічого не течеш. Любиш хобі якесь, любиш свободу, любиш безпеку. Ми все це любимо. Якщо ти хочеш, але не усвідомлюєш оце своє бажання, то ти не мастер, да? Як всі говорять, ти не усвідомлюєш різницю. Надо розуміти, що ми всі в сценарії, і неважно, неважливо нічого, це все сценарій, все. От просто, що ти не назвеш, любов – це сценарій, хобі – сценарій, робота якась сценарій, щастя – це сценарій. Розумієш? Це просто сценарій, і тебе тільки лишається процес. І коли ти побачив оцю високу етику і сказав: «Вау, я все там, не знаю, зрозумів, я все поняв, не знаю, це суперестетика світу, природи і так далі». Це гачок сцени. Ну, це тобі та сама природа, це гачок. Покупки нові – це гачок. Суперкруті там машини, міста великі. Це все створене оцим матеріальним світом, щоб тебе зацепити на крючок, на гачок, тримати тебе. Бо ти не розумієш, що це теж все сцена. Це сцена, бо завжди є цінність. Цінність природи, цінність матеріального, духовного і так далі, цінність неживої, живої природи. І коли ця цінність міняється, коли ти розумієш, що це і сцена, то і сцена міняється. Сцена міняється завжди, коли ти її осознаєш. Це не страшно міняти сцену. Це не якийсь факт потрібності. Якщо тобі хорошо, добре і отлично в якихось сценаріях, то будь ласка. Запам'ятай, ми гески, це ми атомні станції ходячі, енергетичні станції, ми енергетичні станції, замкнуті в цьому маленькому тілі з супер там можливостями, кнопочками. Ми іскри в прані, іскри в прані. Це треба хоч трошки осягнути. Ми не можемо не відчувати це життя, яке б воно не було, в болі, в страхові, в депресії, в агресії, в щасті. Ти не можеш це не відчувати, не тікай від цього всього. Треба це все відчувати і переживати. Але якщо не бачити сцен, якщо ти не осознаєш, що ти в сцені, ти проживаєш якийсь сценарій, наприклад, свого роду, свого батька, своєї бабусі, з роду Акаши, це ж вся інформація, тобі прямо сценарій готовий його не дають. На, хочеш, хочеш, бери. І ти такий, о, да, я, та, звісно, заберу. Це все гра така. Якщо ти хочеш, вони тобі дають готові мільйон сценаріїв. А ти можеш і свій створити. Це як в фільмі Морфеуса, там червона таблетка і синя, яку ти вибираєш. Але справжня свобода – це не шукати сцену, от і сенс всієї матриці, а стати простором, який це все усвідомлює, що не існує ніякого красного і синього. Треба бути з простором. Ось це безкінечний простор. Уявіть собі, ну, як це для вас простір безкінечний? Так і уявляй. Бо одна цінність лишається незмінною. Проявляти я, як простір. Зараз я вам покажу дуже класну штуку. Як зрозуміти, що ти простір? Зараз уважно дивись на мене. Неважливо, як я виглядаю. Неважливо нічого. Важливо тільки те, що ти чуєш. Уважно дивися в мене, як точка.
Твоя задача зараз зрозуміти, не фантазуй, що знаходиться зараз перед тобою. Але очі твої завжди мають бути сфокусовані на мене. Ти маєш осягнути зараз думками по факту, що знаходиться за тобою. Просто в простір говори. І так називай. За мною стіна, за стіною, наприклад, кухня і так далі. Будинок закінчується, і ти маєш все це уявляти. Уявляй. Але не фантазуй. Ти знаєш, що там є дерево, за деревом забор, за забором вулиця, яка вулиця, які будинки. Доти, поки ти не дійдеш прямо по цій лінії, наприклад, до кінця твого краю, до кордону. Який далі край починається? Теж проходиш, проходиш, візуалізуй, візуалізуй постійно, як ти проходиш цю пряму лінію. Дойдеш до океану – чудово. Можеш дойти до полюса. І так само ми робимо, що знаходиться за тобою. Не змикаючи очі. Ти дивишся на мене, точка. Це може бути люба точка, ти можеш сісти і дивитися, наприклад, на вазон. І така практика. Практика безцінна. Ми зараз зрозуміємо, хто ти. І так само проходимо, що знаходиться за тобою. Стіна, за стіною що, кімната слідуюча, що в цій кімнаті і так далі. Кінець будинку, що за будинком, машина стоїть. Ти знаєш, який колір, бо це твоя машина. І так далі. І поки не дотягнеш до того, що ти вже не можеш собі там профантазувати, нехай це буде кінець якогось там Жовте море, не знаю, Японія. Доходиш по карті, по своїй карті візуалізації, що там є, переходиш право-ліво, що знаходиться по ліву сторону, що знаходиться по праву сторону. І теж проходиш до самого кінця, до Африки дотягуєш. Максимально. І ми переходимо наверх. Ми так само, що далі йде? Стеля. Що за стелею? Ще один поверх. І поїхав вверх. Хмари, ти бачиш літаки, ще вище стратосфера, і ще вище, і ще максимально, максимально ти можеш вилетіти аж прямо в чумацький шлях. Ти бачиш його, ти виходиш з галактики. І поки ти це зробив, поки ти це робила, я тобі скажу одне запитання. То якщо ти це все усвідомлюєш, оці всі масштаби, оці безкінечні простори, То хто це був? Як ти думаєш? Хто це все робив? Хто там в Арктиці був, в стратосфері? Хто був там в Японії? В секунду ти вже все обійняла. Зроби такий шар. Обійми оці всі уяви твої в одну таку, це навіть не уяви. Осягни це все зараз в один великий простір. Осягни. І це і є ти. Це і є ти. Істина. В тому, що оцей весь простір, який ти можеш осягнути, безкінечний простір, це і є ти. Треба це практикувати, потрібно. Бо так просто ти не зрозумієш. Так просто ми не можемо одразу зрозуміти, тільки через внутрішню практику, через медитації ти зрозумієш, що ти і є простір. Оцей безкінечний простір. Більше планети. Розумієш? І так, як зрозуміти? Я простір. От я тобі сказала, як зрозуміти, що ти простір. І треба бути цим простором. І нічим не іншим. Все. Будь цим простором. Будь над всім і водночас всім. Як? Як? Дуже цікаве питання. Через усвідомлення сцен. Через усвідомлення сценаріїв. Через усвідомлення. Ти просто знаєш, що ти усвідомлюєш, бо ти увага, ти простір, ти бачиш, ти сидиш на сцені, над сценою. Бачення сценаріїв. Ти бачиш сценарій. Треба навчитися бачити сценарії. Сидіти, от я сижу на кріслі, і я тобі пропоную, сядь на крісло і бач, розложи всі свої сценарії, всі свої оці жанри. Треба бути простором. Коли ти будеш простором, ти усвідомлюєш себе оцею іскрою в прані. Оцей простір тобі дає все. Дорогу до Бога, до джерела, до цієї енергії, звідки ти прийшла. Тобі навіть не треба оцього, якби, ти так розумієш, що ти прийшла оцю всю ситуацію, просто це зрозуміти. І тоді все стає одним цілим.
Сцена тане тоді. Вона не становиться тобою. Ти можеш ці сцени міняти тільки через оцей спектр простору. Я є. Усвідомлення. Усвідомлення себе, що ти є іскра в прані. А прана – це відеокасета, це оця життєва твоя енергія. Це така текуча, така, уяви собі таку річку, уяви собі в крові, кров по жилах. І ця кров не має бути дуже щільною. Вона не має бути такою, як желе, як тромби. Розумієш? Вона повинна текти, як тече джерело, струмочок. Протікати. А це значить, що всі свої негативні сценарії, задачі, оці всі записи, точніше, негативні і позитивні, не потрібно них тримати в якості «я є», що це я є. Не потрібно них, як тобі сказати, асоціювати себе з ними. Тобі треба них зловити за хвіст, подивитися на ці записи, перезаписати. Якщо вони негативні, ми теж будемо вчитися перезаписувати, переглядати, що це таке, чого воно вилазить, коли вже мені під сорокес. А я ще досі не можу відволіктись від цих записів, які були в 10 років. Ми це все будемо розбирати, і оці записи треба розплавляти. От просто просвічувати світлом, направляти на них тепло, щоб вони розплавлялися, щоб ці тромби розплавлялися в таку прекрасну таку енергію, водичку таку. Да. Ну і поїхали далі. Зараз будемо записувати іншу найважливішу інформацію.